Ліва лапка, що він так ще на неї боїться ступати. Просто йому важко, що трошки постоїть, трошки походить, ще важко. І от пролежні. Вже потихеньку заживають. На передніх лапах були пролежні.
Михайло Колесник, ветеринар, каже, аби відновити функцію м'язів кінцівок, роблять тварині масаж. Врятованому цапові біля 5 років. Працівники центру дали йому ім'я Федір.
А, розминаємо. Потроху. Ну-ну. Тут навіть видно рана, що була зажата. Так, розминаємо. Ну і коли не їв, то розминали шлунок. Так, завлюючими рухами, щоб гази виходили. Ми, лікарі, робимо масаж. Спочатку він так негативно, так як йому боляче було, але як зараз почав розуміти, що він потихеньку встає, починає ходити, то йому вже навіть і подобається.
До центру цапа привезли 5 червня із Зарічан у виснаженому стані. Лікар припускає, що понад 2 тижні тварина була затиснута між бетонними плитами на території одного з закинутих місцевих підприємств.
Так як він був довго стиснутий, в нього був дуже важкий стан, були також пролежні. На зараз він вже почав потрохи вставати. Також були проблеми з лапами, так як довго знаходився в стиснутому стані, не міг ходити. Так як він довго не ходив, в нього зупинився шлунок, прийшлось його запускати. Було вздуття, але зараз вже стан покращився, вже сам їсть, воду п'є і потихеньку починає вставати на ноги.
Директорка міського центру захисту тварин Олександра Мельник каже, що господар цапа – літній чоловік і він не контролює, де ходять його тварини. Олександра говорить, що цап Федір не агресивний, любить, коли його гладять. Після лікування шукатимуть йому нового господаря.
Ну, спочатку він має пройти реабілітацію, одужати. І будемо шукати йому прихисток, щоб він вже своє життя прожив в турботі і більше таких випадків з ним не траплялося.
Тетяна Іскоростенська, Олексій Черко, Суспільне новини Житомир.